Самий кращий день у році або Акшая Трітья. Всім привіт, друзі! Мене звати Віра Київська, я астролог. Сьогодні ми поговоримо про цей найкращий день у році і про те, що робити у цей незвичайний період. Але перш ніж ми почнемо, нагадую, ось цей QR-код ви бачите, це мій телеграм-канал, також є посилання під цим відео, є також посилання на мій інстаграм, можна підписатися, і там ви знайдете більше цікавої астрології і більше мене. Ну а зараз давайте про нашу основну тему. І так, раз на рік планети, Сонце і Місяць опиняються у знаках своєї екзальтації і набувають максимального блиску. І це дає нам максимум благословіння. Цього року цей день настане 22 квітня, точний час за Києвом. З 5.19 ранку 22 квітня до 5.17 ранку 23 квітня. Акшая Трітья – це один з чудових день у році. І не втратьте можливість позбавитися усього зайвого і звільнити місце новому, класному і благосному своєму житті. Саме в цей день Сонце і Місяць дають нам колосальну благосну енергію. І Акшая Трітья дає нам можливість використати максимум астрологічної сили для змін у нашому житті. Взагалі, слово «акшая» перекладається з санскриту як непереможний, безсмертний, вічний. А трітья – це третій місячний день, тобто тітхи на санскриті, який дуже сприятливий для починань. Таким чином, якщо ви у цей день зробите якесь класне починання, да, почнете щось, то ваш старт буде приречений на успіх, а результати будуть більш довгостроковими та ґрунтовними. Але у нас є два але. Перше але – це коридор затемнень, друге але – це ретроградний Меркурій. І Акшая Трітья припадає саме на час цих двох астрологічних подій. Тому я би радила сфокусуватися більш на емоційних, внутрішніх справах, внутрішніх змінах та стартах, які пов'язані з вашим духовним розвитком, а не з матеріальними справами. Як працює Акшая Трітья? У цей день, у цей період, дві такі важливі планети, як Сонце і Місяць, не дивлячись на різну швидкість проходження зодіаку, будуть дуже сильно впливати на нашу планету, бо займають точки своєї екзальтації, тобто знаходяться у дуже сильному положенні. Місяць буде знаходитися у сузір'ї Тільця, а Сонце у сузір'ї Овна.
Місяць проходить сузір'я Тільця кожного місяця, а ось сонце перебуває у Овні лише раз на рік. І Акшая Трітья – це і є поєднання цих двох потужних енергій. Сонце дає нам цілющу життєву силу, а місяць якраз таки емоційну стабільність. Що робити у цей прекрасний день? Ну, перш за все, це благодійність. Благодійні вчинки, які робляться, звичайно, від серця, вони мають більш сильні результати. Тобто ви можете допомогти іншим більш потужно і більш масштабно. Це день волонтерів, благодійників і взагалі людей з відкритим серцем. Будь-які духовні практики, що ви робите у цей день, піднімуть вас на більш високий рівень розвитку. Гарно починати навчання, можливо, дізнаватися про себе через астрологію, психологію, нумерологію, вивчати себе. Нова інформація про себе, що ви отримаєте, допоможе вам прискорити позитивні зміни у житті і, звичайно, поліпшити якість свого життя. Буде дуже гарним, якщо ви напишете плани на рік або на 5 років, або, можливо, трохи підкоригуєте вже існуючі. Також це день батьків, бо сонце і місяць – то батько і мати. Якщо ви маєте таку можливість, проведіть з ними час. Якщо їх вже нема в живих, то ви можете згадати про них, передивитися фото та вшанувати їх за своїми традиціями. Акшая Трітья – один з найулюбленіших дней та свят у Індії. Він дуже широко відзначається у храмах, в звичайних сім'ях. І вважається, що подаровані коштовності або ювелірні вироби у цей день можуть стати дуже сильним оберегом. І у Індії саме у цей період ціни на ювелірні вироби підіймаються у 2 рази, так що ми, жінки, <laughs> можемо також цим скористатися. Ну і, звичайно, акшая трітья – дуже сильний день для початку здорового способу життя, тому харчування і спорт у фокусі, звертаємо на це увагу. Звичайно, ми загадуємо бажання, це звичайно. У будь-який час цього дня, цієї доби ми можемо загадувати це бажання. Ну і якщо ви щось зробите своїми руками, а потім можете подарувати своїм близьким, дітям, батькам, можливо, партнеру, це теж може стати дуже потужним оберегом, бо у ньому є ваша сильна позитивна енергія. Ну і остання маленька порада. Якщо ви хочете покращити своє життя, бо якось не складається, да, погано щось зі здоров'ям, з фінансами, з відносинами, можна зробити такий ритуал. Витримати піст ось цю добу, тобто з 5.19 22 квітня до 5.17 23. Або жорсткий, або харчуватися дуже легко, але перед тим поставити такий намір, таку ціль, що усю цю енергію вашої аскези я направляю на гармонізацію свого життя, на покращення якості життя або на вирішення якихось проблем.
Це традиційний ритуал на Акшаю Трітью, тому це працює. Я бажаю вам удачі, реалізації ваших бажань, ну і до нових відео!